Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити на одну важливу тему про водне хрещення. В християнському світі, як не дивно, всі розуміють, що це необхідність. І єдине, що об'єднує всі церкви, що це треба робити. Але більшість церков це робить по-різному. І є різне розуміння, що є водне хрещення. Перше, що зрозуміло, що це є заповідь Ісуса Христа, яку треба робити. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Іде мова про те, що це заповідь Христа і що це треба робити. І водне хрещення знаходиться якби між двома словами «навчіть». Навчіть хрестячи, навчайте зберігати все те, що я вам заповів. Тобто з цього зрозуміло, що перед хрещенням потрібно навчити. Саме слово хрещення, воно придумане перекладачами, які перекладали Новий Завіт з грецької мови. На грецькій мові звучить це слово баптізо, тобто занурити. Друзі, всі, хто хрестився, неважно, по вірі, не по вірі, в дитинстві, не дитинстві, всі, хто хрестився, є баптистом. Бо саме слово говорить баптізо, просто хрещений. Так що вітаю всіх, хто хрещений, ви баптисти. Говорячи про водне хрещення, це найкращий символ, який відображає суть Євангелії, яка звучить так, що Христос вмер за наші гріхи за Писанням і воскрес для нашого виправдання за Писанням. Апостол Павло в листі до римлян пише таку річ: «Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестилися у Христа Ісуса, у смерть Його хрестились? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємося і подобою Воскресіння». Йде мова, що хрещення, воно виражає цю ідею з'єднання з Христом, утотожнення з Христом, те, якби ми з Ним помираємо і воскресаємо. І тому найкращий спосіб хрестити – це занурити людину в воду, і коли вона виходить з води, вона якби вмирає з Христом і воскресає. Коли ми говоримо про хрещення і про різний погляд на хрещення, Чому він існує? Тому що є різне розуміння, що є хрещенням, що воно означає. З цього, що ми прочитали, вже можна зробити такий деякий висновок, що хрещення – це певне з'єднання з Христом, утотоження з Ним. Водне хрещення, воно символ смерті з Христом і воскресіння з Христом. Необхідною умовою хрещення є віра. Коли ми читаємо, наприклад, історію, яка записана в восьмому розділі Дії апостолів, коли диякон Пилип зустрівся з чоловіком, який їхав і читав пророка Ісаю, Пилип, підсівши до цього чоловіка, який їхав на повозі, і дорогою пояснював йому про Христа, Дії апостолів описує такий випадок. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». Ось необхідна умова для хрещення. Віра самої людини, яка бажає йти за Христом, яка бажає хреститись. Віра з повного серця, що Ісус є Христос, тобто Спаситель, Месія і Син Божий. Це місце говорить про те, що хрещення передбачає віру і не навпаки. Ісус говорить в Євангелії від Марка в шістнадцятому розділі: «Ідіть по цілому світу, Євангелію проповідуєте, хто увірує і охреститься, спасеться. Хто не увірує і не, до, не додає, Христос не охреститься. А хто не увірує, той буде засуджений». Йде мова про те, що ключовим у спасінні є віра. Хрещення – це прояв, вияв віри, це видиме свідоцтво віри. Тому воно не може йти перед вірою. Хрещення передбачає особисту віру. Що мені заважає хреститись? Питання. Якщо віруєш з повного серця. Є погляд на хрещення, що хрещення спасає, що хрещення знімає первородний гріх. Якщо ми припустимо, що хрещення відіграє роль спасіння, тоді це впливає взагалі на саму, саме розуміння Євангелії, як ми спасаємося, механізм спасіння. Апостол Павло пише до Ефесян, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Іде мова про те, що спасіння дається через віру по благодаті, тобто по милості Божій. І крапка. Це єдиний шлях спасіння. І що би люди не додавали, воно суперечить е, взагалі принципу спасіння, Євангелії спасіння, яка говорить, що спасіння дається тільки по вірі через велику Божу любов, по Його великій милості. Часто доводилось мені бачити таке явище, що хрещення розглядають як якийсь оберіг, коли відбувається хрещення немовлят, для того, щоб нічого не сталося, щоб дитина була здорова і так далі. Нікого не пускають до хрещення в хату, щоб дитину ніхто там не врік. І це показує вкрай нерозуміння, що є хрещення. До хрещення ставляться як до якоїсь містичної речі. Я би навіть сказав, що це християнське поганство, язичництво. Чому? Тому що в хрещенні немає містики. Сам обряд, як би він гарно, чи правильно, чи неправильно виконувався, він нічого не вирішує. Віра людини – це ключовий е, момент. Якщо ти віриш з повного серця, то можна. І вони вийшли з, е, до якоїсь води, так описує е, Лука, і Пилип хрестив цього е, чоловіка. Як це відбувалося, це не описано. Але ясно, що сама процедура не відігравала ніякої ролі ключової, але віра людини. Що ще означає хрещення? Коли ми говоримо про хрещення, водне хрещення, я нагадую, воно ще означає приєднання людини до Христової Церкви.
І Петро каже до них: покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Отож, ті, хто прийняли Його Слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Біля трьох тисяч людей, уявіть собі, в один день це зробили. Вони пристали до апостолів, до церкви. Питання, хто може хрестити? Коли ми говоримо, що хрестили тільки апостоли, я сумніваюсь, тому що три тисячі людей охрестити в один день одинадцятьом чоловікам було би складно. Є ще друга історія, історія, яка пов'язана з покаянням і хрещенням апостола Павла. Так ось, книга Дії апостолів описує, як це сталося і хто його хрестив, і коли це сталося. Такий собі е, християнин на ім'я Ананія, який молився, йому являється в молитві Христос і каже, йди там на вулицю, яка називається Прямою, там є такий Савол, він зараз молиться, він осліп, іди поклади на нього руки, скажи йому від мене послання і так далі. І Ананій приходить, війшов Ананія, увійшовши в дім та поклавши на Савла руки, мовив: Савле, брате, Господь послав мене Ісус, що з'явився тобі в дорозі, якою ти йшов, щоб ти прозрів знову і сповнився Святим Духом. І вмить, немов луска з очей йому впала, і він прозрів знову, і зараз же хрестився. Тобто йде мова про те, що хрещення е, Савла, тобто апостола Павла, відбулося відразу, коли прозрів, і хрестив його Ананія. А Ананія – простий новонавернений християнин. Це не є особливий рукоположений служитель, апостол і так далі. І в першій церкві так і відбувалося. Пізніше в історію церкви увійшло дуже багато різних звичаїв, і більшість із них взагалі війшли з язичницького світу. І на сьогоднішній день, коли ми говоримо про деякі речі, а зокрема про хрещення, у людей сформований світогляд не біблійний. Але нас повинно цікавити в першу чергу те, що Бог заповів, те, що Він хоче бачити. Це Його заповідь. Ідіть і робіть це. Коли а, можна людині хреститись? Коли людина усвідомлює що їй потрібен Спаситель. Коли ми говоримо про людей, про дітей, які не усвідомлюють, таких Царство Небесне, каже Христос, не бороніть дітям приходити до мене, бо таких Царство Небесне. Якщо ви не станете такі, як дитина, каже Христос, то не війдете в Царство Небесне. Тобто всі ці слова Христа вказують на те, що дітей Царство Небесне. Як це працює, ніхто не скаже. Але це факт, який треба приймати вірою. Це слова Христа, Господа Спасителя. Парадоксально те, що слова Ісуса Христа в сьогоднішньому віці сприймаються як якесь сектантське вчення. Але це біблійне вчення. Це вчення Господа Ісуса Христа. Те, що набагато менше людей його виконують, не означає, що це сектантське вчення. Ісус взагалі говорив про дві дороги, про ці дві праведності. І Він говорить, що вузька дорога, яку мало хто взагалі шукає, тому мало хто знаходить. Але Він говорить, входьте вузькими ворітьми і йдіть цією дорогою вузькою, тому що кінець її – це життя вічне. А широка дорога – це дорога людської праведності, про яку він говорить на гірній проповіді. Кінець її – загибель. І нею багато хто йде. Тому спасіння не залежить від кількості людей. Ми не говоримо про демократію. Більшість підняття рук рішає, чи це істина, чи ні. Це демократія. Теократія – Бог правий, Бог вирішує. І може бути так, що в меншість а, іде і виконує Божу волю, а більшість іде проти Божої волі. І часто так і відбувається. Так що більшість не вирішує питання істини. Істина незалежна від кількості, істина залежна від волі Божої. Чи я покоряюсь цій волі, чи ні, залежить від кожної людини особисто. Хто увірує і охреститься, спасеться.